Всім привіт! Мене звати Яна, і в цьому відео я вам розкажу про новинку від торгової марки UDEN-S – бездротовий терморегулятор UDEN-T W. Давайте поближче познайомимось з його перевагами, можливостями і принципом роботи. Особливість цього терморегулятора – датчик, який вмонтований безпосередньо в дистанційний пульт. А на його дисплеї, який іде з підсвіткою, відображається поточна та задана температура. Саме це дозволяє легко та зручно регулювати комфортну температуру саме в тому місці, де вам необхідно. Він дуже зручний у користуванні. Його можна повісити на стіну, поставити на стіл або просто положити поруч з собою на дивані. Ще одна перевага UDEN-T W в тому, що він не потребує монтажу.
Вставляємо блок розетку до електромережі, а в неї вилку обігрівача. Блимаючий червоний індикатор показує, що пристрій знаходиться в режимі спалювання із пультом керування.
В одній кімнаті можна керувати кожним обігрівачем окремо, окремий пульт на кожну блок-розетку, або запрограмувати на один пульт декілька обігрівачів. Якщо вам потрібно, щоб обігрівачі працювали безперервно, скористайтеся функцією «Завжди ввімкнено». Для цього потрібно затиснути кнопку ON протягом трьох секунд. Щоб повернутися в автоматичний режим, знову затискаємо цю кнопку. Переконайтеся самі, обігрів може бути зручнішим та ефективнішим. Детальніше про нашу новинку читайте на нашому сайті та замовляйте в інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, підтримайте лайками наші відео. UDEN-S – тепло та краса. Попереду багато цікавого.